І всім привіт! З вами я, Артем Плей. Ми сьогодні будемо грати в Days Bygone. Сьома чи шоста частина вже попереді. Люди, ви підписуєтеся з бешеною активністю. Уже на каналі 4 підписника. Та дякую вам усім, хто підписується. І хоча у мене було 2, а вже 4, то дякувати всім. Навіть дівчатам, хлопцям, які підписуються і дивляться ролики, то у нас реально актив буде. І то, що я знімаю, вам цікаво. Аудиторія буде у мене. І так, що я можу сьогодні розказати? Я сьогодні якраз купив за серця Friendship. Я якраз купив рубіни і, як завжди, вічечки. Я набрав 50 штук, щоб зробити Cold Spin. Я не хочу зараз відкривати, але якщо це буде потрібно, то я можу прямо зараз відкрити і подивитися, чи щось мені випаде. Я вже якраз зробив ребіртів так 520, 12, і в мене відкрився останній скіл. Я не знаю, як його називати, але він називається Golden Portal. Типа золотий портал. Типа зі шансом Chance to spawn a portal, this brings you to maximum day. Типа з шансом спаниться портал, який проходить до кінця. Тобто я із 26 волн сразу проходжу до 800. Одним шиком. Вам не почулось, та. У мене урон збільшиться до 43 мільйонів, і це добре. Прокачався якраз до 20 тисяч, скіли я теж прокачав. Я перше пішов в Unitar Power на 5 тисяч, прокачав так 250 тисяч damage поки що на даний момент. Елексир у мене йде 11 тисяч. Так, до нас в гільдію заходить. Так. От чел якби робить. А от четвертий день наш головний так і нічого не підвищує. Я буду чекати, коли він мене підвищить. Почекаю навіть 100 днів, але щоб підвищив. Ну і я підзаробив за відео, за кадрами заробив 100, 176 кісток. Я можу відкрити 3 рубіна. Ну що, попробуємо? О, отак. Що, пробуємо? Раз, два, три. Тут є цілих три імби. Це Hero Damage, жовтий рубін, фіолетовий на Damage і на критичний шанс оранжевий.
Я не знаю, чи мені хватить, в принципі, пиль ні, не хватить. Ну, я вже зробив якраз рубін четвертого левела, а до ікса ще дуже довго. От я прокачав рубін Heroes до третього, до критичного гемічу 2, а от критичний поки що не качав. Ну, можна попробувати продати щось. Ну і на такому прокачати гем з критичний шанс. Хоча у мене критичний шанс має цілих 94%. А це ще не вистачає 6%, щоб у мене був критичний шанс по 100%. Що я ще добив? Я вже от місії досягнення вже добиваю. А зараз за кадрами я який добив кадр зараз. Зараз. А от, Letter Expinit 6. Я грав в ігрі на Expinit 16 годин, якщо так подумати. Хел я маю поки що так 2.32. А от у мене от зараз рекорд по простому експініту ціла година. О, Артем. <laughs> І ще один Артем взявся. От. Що ми будемо зараз робити? Ми будемо відкривати Spin Gold. Я прошу, щоб випав мені молоток. Боже, якщо мені випаде зараз молоток, я зможу пробивати монстрів легко і просто. І якраз коли я буду не в автоматичному ігрі, то якраз я буду нормально пробивати. З духом. Давай, молот, молот, прошу, прошу. Я що ж воно сказав? Мені молот випав. Мені просто з першого разу випав молот. А я його просив. Це молот Тора. Геніально. Він зносить 26 тисяч. Він іще ліпше, ніж Ескалібур. Він ще ліпше, ніж Ескалібур. Бо Ескалібур теж так зносить, але при тому молоток має так в два рази, наче чимось раз більше damage, 60 критичний і якусь ще одну силу. Я дивився відео, що він якби крутиться. Типа, ти його кидаєш, а він повертається до тебе. Як молоток Тора, хто дивився. Ну, давай попробуємо. 19 шансів. Добре. Попробуємо. Якраз мені не дійшло до 800. Добре, попробуємо.
О, ну це імба. Це тепер моя імба до цілого тисячі. Дивіться, як я пробиваю їх. Вони навіть не встигають підходити, а я їх вже пробиваю. І це тільки 750. То я вам би показав, як у мене проходить по 800. Типа, все залежить, як я його кидаю. О, ну це проблема. Це коли треба портал кидати, то треба якось пробувати. А ну, а як так? О, і збільшується. Воно збільшується просто, коли я просто дальше, чим дальше я кидаю, тим дальше воно якраз пробиває монстрів. То ближники буде нормально пробивати, якщо чесно. Вони якраз там доб'ють. Ну, що я можу сказати? Це імба. Це імба до цілого життя. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. О. У мене реально, у мене вже, от я прокачав за кадрами, я ще вчора прокачав, от, я дивився YouTube, і я так дивився цей YouTube, не знаю скільки годин, но максимум 3-4. І я шукав це. Як получати нормальну атаку. І показало, що мені треба Ханка прокачати до зірки. І я його так і прокачав. Скільки він в мене зносить, це 4 АБ. Я сам не знаю, що це за букви, але це як квінтільйони. Типа АА це квадрильйон, а АБ це як квінтільйон. Ну, типа, щось типа такого. Ну, якраз я його якраз прокачав тут до зіри, собі cooldown. Ну, це і не імба, но от тут, от, є меч, тут 2х, це теж добре. Тут плюс пенсіон. Типа, що він більше пускав стріл, якраз добре. Ну, і Деш реально пробиває, хоча у нього перезарядка 2 секунди, і це небагато. І якщо його іще прокачати так до максимального, боюсь представити, що. Що таке? Це скін на нього. Аніме попав. <clears throat> Якщо так думати, у нього суперсили по-різному. Щось йому там додається. І та, я якраз на сьогодні чекав, щоб зняти оце відео, як я відкриваю самерів. Та, у мене якраз збільшилося квитки. Пам'ятаєте, в прошлих відео у мене було 3, а у мене збільшилось до 4 уже. До 4. Це не жарт. І тому в мене буде 4 відкриватися за раз. Попробуємо відкрити. Якщо мені випаде імба жорстка, це буде дуже-дуже добре.
О, граб. Я якраз. Я що? А, ні, не прокачав, не прокачав, люди. Мені ще залишається прокачати Енстер і Граб, щоб вони отримали по зірці.
I don't need your permission.
Ну, в мене небагато предметів.
Are you crazy?
Бо якраз у мене сьогодні вже 12 день, як я відкриваю, і мені дають предмети героїчні. В принципі, я прокачав Махімуса.
From Earth you have come.
Махімуса прокачав якраз до наступного левела. І у нього damage збільшується до 60х. А там людей я бачу по топам. АА. Ні, ну я не можу представити собі, яка там би буква в мене би була. Ну, у них зірки просто білі. У них зірки не то, що червоні там чи жовті. У них білі вони, я не знаю, як їх називати. Ну що, я в цьому відео відкрив молот, попробував, він нормально б'є. Но по Аркусу він ненормально пробиває, коли портали з'являються. А так це нормально пробивається. Я буду робити до Найтмона. Я ще залишилось 1,5 хвилини виживати в Hell і все. І в мене відкривається Night Mode. Бо в цьому Night Mode дають дуже багато цих кісток. І там шанс збільшується до 50, навіть більше. Бо я дивився в людей, які вже грають на Night Mode 2 години. І їм попадається там, я не знаю, у них там по мільярдам кісток. А в мене тільки набирається пів тисячі, і для мене це саме найліпше. Добре, люди, на цьому відео ми закінчаємо, воно вже йде до кінця. З вами був я, Артем Плей, і всім до наступного відео. Підписуємось на канал і ставимо лайк, подобайки, щоб вийшло чим швидше нове відео. Буду старатися відео знімати чим часто. Недовго будуть виходити відео, бо для мене ця гра як ціле життя. Всім до побачення, всім па-па.